Друзі, всім привіт! Маємо на продаж свіжо пригнану Kia Niro, 2017 рік випуску, пробіг близько 170 тисяч кілометрів в преміальній комплектації Touring. О, десь тут навіть лейбочка у нас є Touring, вже на жовтих поворотах. В досить непоганому стані, як на свій пробіг. Маємо безключовий доступ, маємо сліпі зони, електричне складання, регулювання зеркал, електричні склопідйомники два автоматичних, преміальна музика Harman Kardon, електричне регулювання сидіння, мультируль, шкіряне кермо, підігрів сидінь, коробка автомат, клімат-контроль двозонний, великий дисплей, CarPlay, Android Auto, півшкіра. В досить непоганому стані салон. Також, якщо цікавить, маємо ще в наявності Kia Niro 18 рік випуску, плагін гібрид, також в дорогій комплектації. Тут можна ще заряджати його. І маємо ще в дорозі декілька Kia Niro гібридних. Так що, якщо шукаєте Kia Niro, звертайтесь, ми вам точно допоможемо.